Так, дивимося. Прийшли запасні частини. Запасних частин не так то й багато, але без них, без них також ніяк. Бачимо кільця поршневі. Е, брав з таких з дорожчих. Получається, ну тут пишуть типу Тайвань, ну це хороший якісний Китай, провірений часом. Е, кину його їх в циліндр, покажу, які зазори. Клапана. Клапана фірма Шенге, наскільки я бачив. Получається, чого такі я взяв, так як це також оригінальні клапана, випускний клапан не магнітиться. Також покажу. Ось. Набор сальників, набор прокладочок, мастило. Ну, це мені власник передав болти, там болта немає на кріплення двигуна, може щось з них переточу. І що по поводу первинного вала коробки. Зараз все покажу. Ось остальні запасні частини. Бачимо, тут все воно вимите, стоїть. Е, цей первинний вал коробки, получається, під підшипник зроблений, під звичайний шарикоподшипник. І ось, ось ця, ось цей край валу получається дванадцять міліметрів. дванадцять міліметрів. А ось цей, що я замовив, тут ще шайбочка, це йде під голковий підшипник. І тут йде чотирнадцять міліметрів. Чому я його замовив? Е, сам перед, чому я його замовив? Тому що вал під підшипник шариковий коштує п'ятсот гривень, а вал під підшипник роликовий коштує двісті гривень. Тобто більше, ніж в два рази. Е, так як цей вал в хорошому стані, вироботки по валу самому немає.
Я ці всі шестерні, які знімаються зйомні, сюди перекину. Тут тільки лишиться на цьому старому валіку сам вал із шестернею ось першої передачі. От і все. Взяв фільтр розборного типу, там сіточка. Зараз розкручу, покажу. Так, ось така сіточка тут. Ну, міленька вона зовсім. Е, так як я бак цей вимивав рідиною, там полоскав туди-сюди. Получається, можливо, можливо, де-інде по куточках, я ж не можу це все діло так витрусити, вимити. Е, десь якась ржавчина, кусочки ржавчини. Е, в такому разі це можна просто цей фільтрок розкрутив, промив, поїхав далі. Бачимо по клапанах, по клапанах. Ось випускний клапан. Є в мене магнітик. Магнітиться, да. Пуск магнітиться. Випуск. Випуск не магнітний. Ну так як на, на заводських клапанах. Зараз покажу. Ось ці клапана, що були тут. Ось. Ось випуск не магнітний. Пуск магнітний. Тобто чисто оригінал. Ну, це Шенге. Так, зараз ще розпакую кільця. Розпакую кільця. Покажу, які зазори будуть е- в циліндрі. Так. Ось вставив кільце. Перше хромоване воно йде. Е, беремо щуп нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. Заходить щуп. Беремо щуп нуль тридцять. Ну, нуль тридцять підзакусує. В принципі, зазор нуль тридцять. Ну, в допусках. Не буде, не буде він сильно перегріватися і, в принципі, їздити буде ще ого-го. нуль тридцять зазор На такому діаметрі циліндра, в принципі, норма. Бо виходить, який йде номінальний зазор на кожних двадцять п'ять е, міліметрів діаметру, зрозуміло, нуль десять, нуль дванадцять. Тут у нас п'ятдесят два, п'ятдесят два і чотири. Тобто, якщо п'ятдесят, зрозуміло, це десь двадцять чотири, двадцять п'ять, ну і ще два. В принципі, нуль три зазор буде добрий. Поршеньок ось так я відмив. В принципі, перемотайте, гляньте, що було з циліндром, що було з поршнем, з, з головкою і так далі. Так що ось так. Ремонт йде по мінімалці. І буде він їздити прекрасно. Ні, ні масло не буде брати, нічого. Це перевірено. Так, дивіться, що по первинному валу. Первинний вал я перекинув. Ось бачимо цей новий вал, що йде під голковий підшипник. Він вже голий. Всі шестерні вже на цьому валу стандартному, оригінальному. Ці шестеренки ось виломані, бачимо. Поскладаю, мабуть, сюди. Та й, в принципі, з цим валом все. Всі кришки я повідмивав, під прокладки позачищав, все, в принципі, підготував до збору. Будемо потрошки збирати. Слідуючим етапом я притру клапана. Сам процес притірки не буду показувати, в кого як виходить, хто з цієї сторони е- беремо від безкамерки сам штуцер резиновий, зажимаємо патрон шуруповерта і впираємо сюди, а з цієї сторони пружинку. Ну, я покажу, в принципі, сам Сам механізм цього всього. Притру клапана, покажу результат. Так, ну і все, далі зборка буде продовжуватись. Поетапно буду вмикатись, показувати, що до чого. Там, ну, по нюансах. Так, дивіться, що нам потребується для притірки клапанів своїми руками. Шуруповерт, дріль, будь-що такого типу. Бачимо сосок від безкамерки, зажатий в патрон. Ось так. Зажимаємо разом із пластиковою гайкою, щоб ну, не повредити різьбу. Може, десь ще пригодиться. Зажали в патрон, сильно не потрібно. Е, є у нас нові клапана, є у нас притірочна паста. Користуюся давно ось цією пастою. Прекрасний результат. І є в нас ось така пружиночка. По довжині підбираємо, щоб була і на впускний, і на випускний клапан. Тому як на впускний вона йде з невеликим натягом. Бачимо. Оптимально підрізаємо, щоб не було. Беремо випускний клапан, ось він менший. Пробуємо. Ну, випускний тут бачимо більше, більший зазор, але доволі таки притиснути можна. Потім що ми робимо? Беремо цей шуруповерт і ось такими рухами прокручуємо і притискаємо. Зараз я не взяв штатив. Зараз ось так спробую показати. Ну, ви зрозуміли, одною рукою не, незручно. Прокручуємо і типу ось такі робимо прижими. Тобто крутиться і ось так чик-чик-чик такими прижимами. Ось так будемо притирати ці клапана.
Притираю я скрізь однаково, що на машині, що на мотоблоці, що на будь-якій техніці клапана, вони і в Африці клапана. Ось так. Все. Бачимо, фасочки є. Е, притру клапана, покажу вже готовий результат, бо відео і так затягується. Притру, покажу вже результат. Так, все, клапана я притер. Видно, думаю. Ну, на камеру, звісно, так не передасться, тут немає макрозйомки. Ну ось, бачимо поясок. Один і інший на випускному клапані. Так, на клапанах. На клапанах тільки бачимо, нічого там углублятись не треба, щоб тільки пішла притірка по всьому радіусі. Так, все буду збирати, я помив від притірочної пасти, все помив, замив, тут замив чистенько, видув компресором, беру, в принципі, покажу. Я так впевнений, що тут нічого не буде пускати. Ну, на відео покажу, щоб було видно для наглядності, що все, все чітко. Ось так, з допомогою пружинки і шуруповерта з соском від безкамерки притираємо любі клапана, що на автомобілі, що на мотоциклі, що на скутері. Неважливо. Ось так. Все, не перемикаємося. Коментуємо, хто що думає. Зараз зберу, залию, покажу, течуть, не течуть. Так, клапана на місці. Сальнички клапанів нові. Все чітко. Ну, це маселко. Так, дивимося, що ще хотів я сказати. Як спрягти клапана. Беремо ось тарілочку, кусок камери, ставимо поверх, беремо головку на чотирнадцять, ну це безпосередньо під альфовські клапана, саме оптимально підходить.
Перед цим сухарики вставляємо в тарілку, ставимо резинку, прижимаємо нижню частину до стола, ну, щоб коли клапан впреться, далі він не провалювався. І виставляємо резиночку на тарілку і натискаємо. Тут зусилля такого аж великого не потрібно. І резиночкою ці сухарики туди заскакують. І не потрібно ніяких приспособів, нічого. Також все просто, але дієво. Зараз залию і покажу. Ось дивимося бензин. Ну, я не став керосин розбавляти. Заливаємо. Ну, щоб все було видно, що я дійсно налив у впускний колектор. Так. Є там достатньо. Бачимо впускний клапан. Нема ніде ні запотівань, нічого. Хоча сідло було ржаве. Ну, прекрасно. Даже по звуку чуємо. Ну, бензин є. Там заповнений він аж сюди. Все прекрасно. Все, зараз злию. Злию, залию у випускний. Дивіться. Злив. Тим самим ще додатково там промив. Ну, сухенько все. Колектор не знімав, думаю, не буду знімати для чого. Зараз залию сюди, покажу. Так, дивіться, щоб бензин дурно не портити, там який, яке сміття залишилось. Цей бензин знову ж таки я сюди залив. Ну, це блищить. Це масло я добре не не, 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 не витер. Зараз протру. Почекайте. Так, ну це там аж біля сідла. Якби було запотівання, то це все діло виходило б на клапан.
Немає ніяких запотівань. Ось так лучше видно. Чисто масло там відблиск дає. Немає. Ну, було б видно потьоки ішли б чи ще щось. Все як було, так в принципі все є. Нема ніяких потьоків, нічого. Ну все, в принципі, клапана перевірені. Я й так був впевнений, це чисто показати глядачам, що вони дійсно не пускають. Все, цей бензин виливаю. Якраз ще промився. Е, дивимося, бак я відмив, почистив. Все тут відкривається. Бачимо горловину. Можете перемотати відео, подивитися до і після. Тут уж ось я її трошки просушив, бачимо, трубочка покривається моментально ржавчиною. Хоча я гасив кислоту, якою я відмивав, точніше розчином на основі кислоти, але вже де-інде проявляється ржавчина. Зараз е, він висохне, я туди залию солярочки грам п'ятдесят. І в принципі бак буде як новий. Ось заборник виняв, теж помив, кранік, все, щоб все було як має бути. Так, дивіться, вали поставив, сам копір поставив, промазав герметиком, як завжди, герметик повністю висох. Поставив прокладочку. Ці половинки також промазані повністю герметиком, який висох. Всі кришечки попромазував. Так. Тут, в принципі, ви ніяк не помилитесь, як його встановлювати, бо по-другому ніяк. Вторичний вал йде на нижній вилочці, первичний на верхній. Шестеренки так же само. Так, все, зараз стикую цих дві половинки. Тут ось ще була встановлена ось така шайбочка.
З цієї сторони. Ось. Так я її залишаю, в принципі, тут нема шайби. Так. Ну тут все, в принципі. Зараз половинки стягую і двигаємося далі. Так, е, картера я склав. Все включається, пробував, все щолкає. Ось, бачимо, включилась передача. Друга. Ну, коротше, все включається, все добре. Так, буду набирати тут і закривати, в принципі, цю кришку. Ну і паралельно переходжу до зборки Ц П Г і, і головки. Так. Вчора до вечора збирав і щось захопився, це все діло склав і поставив мотор. Масло вже всередині. Так що вже чекаємо чисто кульмінації по роботі двигуна. Карбюратор, в принципі, підключив, ще фільтр. І цей фільтр підключу, бо тут без фільтра переріжу. Розріжу шланг. Заливаємо бензин у цей же ж бачок. Підключаємо, чисто запустити, показати, як це все діло працює. Перемикати передачі. Ось так. Так що, друзі, не перемикаємося, саме цікаве прямо зараз. Так, все я зібрав. Вже пробував запускати, трішки підрегулював. Так. Ну, холостий замалий зробив. Ну, так, в принципі, працює стабільно і рівно. Набирає оберти також жваво. І вертається на холості, все чітко. Передачі всі вмикаються, я пробував їхати. В принципі, Не знаю, що по проводці. Щось я нічого тут не бачу. Може, спитаю власника з проводкою розібратися. Так працює прекрасно. Як новий мотоцикл. Тобто ви бачили стан його, який був, і який стан його наразі. Бензинчик залив. І бачимо, десь півбака точно є. Мені власник лишив бензин. Так, ну, попробуємо ще раз. Уже, уже навіть і я трішки попрацював, поїздив ним. Вже навіть і компресія відчувається. Ну ось так. Працює стабільно, м'ягенько, все чітко. Так що підписуємося на канал, вподобайочки ставимо за пророблену роботу. Кому була ця інформація корисна. Все, друзі, всім миру, добра.